Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ніч почалася з цілеспрямованої атаки по енергетичній інфраструктурі. Київська ТЕЦ опинилася під ударом балістики і БПЛА. Частина столиці залишилася без світла. У Голосіївському районі безпілотник влучив багатоповерхівку. Загорілися квартири, пошкоджено фасад сусіднього 10-поверхового будинку. На стоянці спалахнули автомобілі. Рятувальники працювали без пауз. Будинки відсікали від мережі. Мешканці виводили через під'їзди з димом. У Сумській області вели аварійні відключення. Диспетчери привезли мережі на ручний режим, щоб утримати частоту. Запоріжжі перекрили проїзд через греблю Дніпрогес. Жителів попросили тимчасово зменшити споживання газу, аби стабілізувати тиск в мережі. Пишуть телеграм-канали. Повітряне командування розвернуло ешелоновану оборону. На підльоті до рубежів прикриття до цілях працювали мобільні групи і батареї, знищуючи хвилі дронів. Далі працювала глибина. Зенітний підрозділ зафіксував ворожий Міг-31, який звалився на території Липецька після збиття. Радіоефір став уривчастим. Наземні наводчики передали короткі коди підтвердження. Згодом окрема позиція ППО на півночі видала залпа по ракетоносцю Ту-22М3, що пускав ракети по місцях України. Літак не повернувся на базу, рухнув пуск із Чернігова. Пілоти загинули в повітрі. Для командування ж РФ це стало шоком. Одночасна втрата носіїв і екіпажів вибила кілька ланок із бойового циклу. Відповідь не забарилася. Українська сторона підняла ударну хвилю БПЛА й високоточної зброї по військових цілях в глибині РФ. Без світла опинилися великі площі щонайменше чотирьох російських областей. Частина підстанції вийшла з ладу від перенавантаження і пожеж. На аеродромі базування зафіксовано детонацію складів авіаційних боєприпасів. У зоні ураження особовий склад і техніка обслуговування. На двох позиціях ППО згорілася апаратура наведення. Розрахунки зазнали великих втрат. Під удар також опинилися командно-штабні машини і вузли зв'язку, що координували нічні обстріли. За внутрішніми звітами окупантів сотні загиблих і поранених, зокрема льотчики, техніка, оператори радіолокації, екіпажі машин постачання. Лінії російської логістики не витримали, паливо для колон і генераторів пішло у дефіцит. Маршрути довелося змінювати в обхід, що збільшило час підвезення боєкомплекту. На кількох вузлах одночасно зник зв'язок. Роти залишилися без коректного управління. Польові медики повідомили про переготовність, переповненість стабпунктів. Евакуація до шпиталів затримувалася через відсутність освітлених смуг і ризик повторних ударів. На тлі втрат почалися конфлікти між підрозділами ППО і авіацією, які взаємно звинувачували одне одного в провалах координації. Київ тим часом локалізував наслідки на ТЕЦ, ізолювали пошкоджені ділянки підстанції, перевели на резервні схеми. Бригади працювали під прикриттям інженерів і вибухотехніків. Транспорт переналаштовували на укорочені маршрути, лікарні отримали пріоритет живлення. Волонтери розгорнули пункти обігріву, комунальники чистили завали в дворах, де горіли авто у багатоповерхівках, що постраждали.
Облаштували місця для тимчасового розміщення мешканців. Радіоперехоплення з боку противника фіксували паніку. Оператори вимагали підтвердження каналів зв'язку. Командири губили зв'язок з батареями, вузли управління переходили на резервні генератори і не витримували навантаження. На одній із авіаційних баз резервні екіпажі відмовилися виходити на завдання для з'ясування причин втрати, що зірвало графік зльотів. Політичні куратори намагалися зібрати селектор із силовиками, але збої з енергетики і перерізані канали зробили розмову уривчастою і безрезультатною. На прикордонних ділянках, де противник планував наступальні дії, підрозділи перейшли в оборону. Інженерні частини РФ не встигли розгорнути запаси рубежі, і потім ударів по складах боєприпасів артилерія втратила темп вогню. Піхота залишилася без належної підтримки. Моральний стан різко просів. На тлі втрат зросла кількість рапортів про доганні і конфліктів у строю. Керівники тилових доповіли, що нестача запчастин, інструменту і транспорту для відновлення пошкоджених об'єктів. Що ж, ця ніч показала, що атаки по енергетиці не дають стратегічної переваги РФ, натомість відкривають вікно для ударів у відповідь для військових цілей противника. Критичними стали втрати авіації, ППО і логістики. Саме вони зірвали ритм обстрілів і зменшили потенціал наступу. Енергетичні відключення на території РФ посилили внутрішній тиск і паралізували координацію. Якщо тенденція збережеться, російська сторона змушена буде скорочувати активність, щоб компенсувати провали в управлінні та особовому складі. Ключовий висновок простий: високі втрати окупантів у поєднанні з руйнацією зв'язку і логістичними відтісняють війну з наступального формату в режим вимушеної роботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.